Чому болить між лопатками? 5 найпоширеніших причин, і це не тільки м'язова напруга. Що з цим всім робити? Не ігноруйте біль, він не ворог, а підказка. Важливо не просто перетерпіти або намазати гелем, а зрозуміти першопричину, чи це м'язи, нерви або внутрішні органи. Для вирішення м'язових проблем та тригерних точок я використовую ось такі ось масажні м'ячі. Ними можна самостійно промасувати грудний відділ хребта та зони лопаток. Що робимо? Спочатку подвійним м'ячем декілька хвилин, одну-дві, повільно масуємо грудний відділ. Це можна робити біля стіни або лежачи. Підійшли до стіни, кладемо м'ячик між лопаток та трохи притискаємо вагою тіла. Починаємо масувати вверх-вниз, трохи присідаючи ногами. Якщо десь відчули сильний біль, то зупинились і просто дихаємо одну хвилину. Лежачи на підлозі, це робити буде ефективніше, бо тиск на м'язи буде сильніший, але я перші рази раджу це стоячи, а через 3-4 дні перейти до варіанту на підлозі. А ось таким м'ячиком ми можемо промасувати безпосередньо місця прикріплення м'язів до лопатки. Цю вправу робимо тільки стоячи. Стали до стіни, спочатку просто помасували легенько танцюючи до одної хвилини, підготували м'язи, а потім кладемо руку на протилежне плече. Це розширить простір між хребтом та лопатками. І повільно їдемо м'ячиком вверх-вниз, побіля внутрішнього краю лопатки. Знову, якщо є біль, зупинились на одну хвилину і глибоко подихали. Зауважу, що при великому напруженні це може бути болюче і після вправ на наступний день може виникнути так звана кріпатура. Це є нормально, так фасції реагують на збільшення рухливості. Не потрібно під час вправ намагатися прикласти якомога великих зусиль та сильно тиснути. Навпаки, спочатку працюємо на комфортній болі. В середньому за 4-7 днів вам буде значно легше. Якщо це проблема жовчного та печінки, тоді варто звернути першочергову увагу на вирішення цієї проблеми. На каналі ви зможете вже знайти відео з рекомендаціями, які допоможуть вам покращити свій стан. Рекомендую ще додати рослинні біодобавки, які допоможуть вашій печінці та підшлунковій, наприклад, гепатовіт. Він покращує вироблення та тік жовчі та попереджує формування каменів у жовчному міхурі. Більш детально з цим препаратом можна ознайомитись на телеграм-каналі «Здорове тіло», посилання вже у шапці профілю. Дбайте про себе та живіть без болю.